Вітаю, друзі, а також усі інші.
Хотел застрелиться, да.
Так а чего ты не застрелился?
А не было бойка в автомате. А не было бойка в автомате.
Бойка не було. Ну так, <clears throat> не пощастило. А з іншого боку, зможуть його пустити на обмін. А ви думали на що? На м'ясо, на ковбасу? Та ні, нічого подібного. Саме на обмін. В нас сьогодні вже дев'яте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Це тисяча чотириста сорок сьома доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І як пам'ятаєте, учора ми з вами говорили про те, що загальна інтенсивність наступальних дій російських окупантів у порівнянні з минулими тижнями та навіть місяцем, вона значно зменшилась. А якщо порівнювати з періодом літньої наступальної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року, то зменшення захоплених територій в щотижневому та щомісячному вимірі зменшилось в два-два з половиною рази. При цьому залишається стабільною, незмінною саме показник втрат російських окупаційних військ. Хоча саме на перший тиждень лютого повпливало те, що Starlink, ну, він так випадково вимкнувся, і росіянам було дуже важко а, стабілізувати зв'язок а, і комунікувати між підрозділами. Дуже часто виникало таке явище, яке має назву Friendly Fire, від чого ми можемо тільки радіти, але загально інтенсивність їх наступальних дій тимчасово зменшилась. Тим не менш, на деяких ділянках все ж таки в них відбулися просування. І якщо ми говоримо про безпосередньо найбільш небезпечні, які заслуговують на більшої уваги, це ділянка на Лиманському напрямку. Саме на Лиманському напрямку російські окупанти намагаються вздовж північного та південного берегу річки Сіверський Донець вийти на найбільш вигідні та е, для них е, максимально сприятливі рубежі для удару по Слов'яно-Краматорській агломерації. І однією з таких ділянок, яка дуже важлива є для російського командування в питаннях саме захоплення а, таких а, важливих локацій, є Ямпіль. Саме в районі а, населеного пункту Ямпіль російські окупаційні війська намагаються реалізувати зараз а, той сценарій, який, на їх думку, їм допоможе в перспективі е, в дві тисячі двадцять шостому році форсувати як саму річку, так і е, утворити по її південному берегу відповідний плацдарм для удару на Слов'яно-Краматорську агломерацію з північного та північно-східного напрямку, що стало б безпосередньо таким собі підсиленням колишнього сіверського напрямку через правий берег річки Бахмутка. Отже, росіяни зараз в районі населеного пункту Ямпіль, вони, по-перше, вийшли на локації ставків церковних. Вони розширили біля церковних ставків саме зону контролю, так само, як і по північному берегу річки Сіверський Донець. Вони намагаються зараз не тільки вийти на північні береги, а й встановити абсолютно повний контроль над церковними ставками. А при цьому російські окупаційні війська мали можливість вийти в район кар'єру і взяти під контроль саме логістику трасу нуль п'ять тринадцять від самого Лиману, яка йде до населеного пункту Закітне. Поки що станом на сьогодні Закітне не знаходиться під контролем російських окупантів, воно контролюється силами оборони України, так само як і Озерне, так само як і Діброва. Але при цьому той факт, що вони мають зараз вплив на логістичну артерію нуль п'ять тринадцять, а також на їх розташування в районі кар'єру, говорить про те, що Ямпіль знаходиться вкрай скрутному становищі. Російські окупаційні війська зараз в районі самого населеного пункту, вони взяли під свій контроль саме а, залізничну станцію. Залізниця, вона контролюється росіянами, і намагаються вийти в район, де знаходиться а, школа. А, як ви знаєте, і ми неодноразово це обговорювали в багатьох наших з вами відео, росіяни намагаються використовувати великі адміністративні будівлі, такі як селищна рада, міська рада, школа, центральна лікарня, інші об'єкти адміністративного підпорядкування, намагаються використовувати для того, щоб накопичуватись там, концентруватися і, відповідно, розширювати зони контролю при інфільтрації малих тактичних груп. Я думаю, що питання того, що російські окупаційні війська зможуть взяти Ямпіль, це питання часу. Тобто, станом на зараз, це саме та локація, яка є найбільш небезпечною і де-факто в якійсь перспективі втраченою на Лиманському напрямі. Російські окупаційні війська саме в ці локації сконцентрували серйозний ресурс. Тут використовуються штурмові підрозділи із складу сто шістдесят четвертої окремої мотострілецької бригади, а також одинадцятої окремої танкової бригади двадцять п'ятої загальновійськової армії. Саме вони не тільки здійснюють зараз штурм Ямпіль а, з, за допомогою малих тактичних груп, а також і а, контроль траси нуль п'ять тринадцять відповідно здійснюється цими силами та засобами. Тобто ми можемо говорити про те, що в перспективі силам оборони України треба буде готуватися до того, що а, ця ділянка в районі Ямполю, вона буде зрізана. І а, у росіян виникне більш зручне таке собі положення для того, щоб концентрувати удар по Лиману, по Лиманському напрямку, а також паралельно Діброво, Озерне та а, Закітне. І а, вздовж південного берега Сіверського Донця також російські окупаційні війська будуть здійснювати відповідний тиск так само і на а, Криволуку та Озерне і Закітне. Отже, це, ця локація станом на зараз, вона протягом а, першого тижня лютого, я думаю, що була ну, найбільш такою, такою песимістичною в питаннях а, стримання російських окупантів, навіть не дивлячись на те, що вони втратили фактично можливість а, цілодобової повноцінної а, комунікації. І відповідним чином з цього треба робити висновок. А росіяни навіть в умовах, коли їм не вистачає а, комунікаційного потенціалу, комунікаційного ресурсу, вони використовують кількісний ресурс для того, щоб по інерції продовжувати а, свої дії, навіть там, де відбувається friendly fire, там, де відбувається велика кількість втрат особового складу, все одно вони використовують, поки що мають можливість використання кількісної переваги для продовження цих дій. Далі, а, якщо рухатись далі, то ми далеко не відійдемо від Ямполя, а також від Лиману. А, ми говоримо в даному випадку про а, просування російських окупаційних військ в районі а, Никифоровки, Федоровки другої і в районі Привілля. Тут утворилась у російських окупантів за довгий час їх стагнації, утворилась така собі кишеня від самої Васюківки до Никифоровки та Привілля. Росіяни утворили це, цю кишеню не просто так. Вони будуть намагатися максимально найближчим часом її зрізати. Ми цю тактику дуже добре знаємо і навіть зараз можемо спрогнозувати, а що будуть робити російські підрозділи. А будуть робити вони наступне. Вони не будуть від Васюківки рухатись далі в глиб е, території контрольованої силами оборони України до Хромівки, а також Бондарного, вони будуть діяти по сценарію саме руху по лісосмугам. Тобто найближчим часом ми побачимо з вами те, як росіяни, навіть не дивлячись на низькі температури, морози, сніг і так далі, використання переважно саме людського ресурсу, тобто піхотної компоненти, вони будуть використовувати саме лісосмуги для подальшого просування і зрізання цієї кишені. Їм не потрібно заходити в населені пункти е, такого рівня, як те ж саме Хромове або навіть Васюківки, його, її можуть обійти або зайти на околиці, закріпитися і утворювати такий собі елемент е, сковування е, в районі окремо взятого населеного пункту і привертання уваги, розсередження ресурсу. І відповідним чином з цього робимо також негативний висновок стосовно того, що російське командування, скоріш за все, намагається на Слов'яно-Краматорській, Слов'яно-Краматорській навіть не агломерації, я б сказав би, саме плацдармі, вони намагаються поступово вирівнювати лінію боєзіткнення, тобто створювати такі умови, щоб поступово основний фронт наступу, він був достатньо однорідний. Вони неодноразово намагалися це робити. Це в якомусь сенсі навіть нормальна військова наука, яку дуже важко в сучасних умовах реалізовувати. Але тим не менш, ми можемо зараз говорити про те, що так дійсно росіяни бачать ось таку перспективу наступу на Слов'яно-Краматорському плацдармі, відповідно однієї по одному і тому ж самому фронту, який достатньо вирівнявся. Так само, як вони зараз намагаються в районі Закітного, Кривої Луки, Каленки та а, е, Резніківки вийти вздовж а, лісосмуг та відповідних рельєфно-ландшафтних особливостей місцевості своїми малими тактичними е, штурмовими групами, охоплюючи лісосмуги і обходячи основні локації у вигляді саме населених пунктів. Тобто вони не стільки в Закітне зараз намагаються зайти, скільки вони намагаються вийти на дорогу, яка поєднує між собою Резніківку та Каленики, і роблять це саме по лісосмугам. Це є небезпечним елементом, який а, може дійсно їм допомогти в перспективі ще до літа а, повністю вирівняти а, цей фронт і саме по цьому фронту розпочинати вже з колишнього Сіверського напрямку а, зовсім іншу тенденцію проведення наступальних дій. Отже, як і в усі минулі рази, лісосмуги залишаються основним головним ворогом станом на зараз для Сил оборони України. Тобто, якщо ми говорили про те, що росіяни в двадцять другому році наступали вздовж доріг, вони намагалися наступати вздовж логістичних артерій та рокадних доріг, в двадцять п'ятому, в двадцять шостому та навіть і раніше, навіть фактично на рубежі двадцять четвертого та двадцять п'ятого року, дороги вони відійшли на другий план. В саме лісосмуги почали відігравати дуже важливу роль в просуванні російських окупантів. І тут ще треба е, згадати і про Костянтинівку, оскільки росіяни, користуючись, ну, я не можу когось здивувати, хто постійно дивиться моє відео а, і регулярно слідкує за оглядами мапи бойових дій, але росіяни, користуючись рельєфно-ландшафтними особливостями за а, межами а, саме водосховища, Клебан-Бицького водосховища по його а, лівому берегу, а, використовуючи відповідним чином лісосмуги та інші рельєфно-ландшафтні особливості, намагаються вийти на Ільїнівку. Ільїнівка – це село, яке знаходиться на південно-західних околицях від Костянтинівки. Саме тут росіяни а, намагаються спробувати прорватися в саму Костянтинівку. Після того, як їм не вдалося повноцінно прорватися до Костянтинівки, використовуючи напрямки а, південно-східних околиць приватного сектору, який саме знаходиться а, між Костянтинівкою і Іванпіллям, а також між Костянтинівкою та Ступочками і Перетечним, а вони вирішили сконцентрувати удар в першу чергу підрозділів восьмої загальновійськової армії в напрямку південно-західному. Мовляв, може і тут їм пощастить. Але оборона Костянтинівки, я нагадаю, це оборона, яка базується в першу чергу переважно на дистанційному ураженні ворога, а потім вже працюють групи зачистки, які відповідним чином знищують тих, хто мав можливість закріпитися. Тому поки що для росіян всі ці їх фінти з обходом Костянтинівки з південно-західного або південно-східного напрямку, воно не дає результатів. Але той факт, що навіть в умовах відсутності повноцінного зв'язку і не відпрацювання Старлінку, росіяни продовжують використовувати елемент кількісної переваги. На жаль, це і є зараз їх основним козирем, який вони використовують навіть в умовах відсутності повноцінного зв'язку. І те, що казав міністр оборони України Михайло Федорів, те, що необхідно знищувати по п'ятдесят тисяч російських окупантів кожного місяця, це саме та мета, саме та задача, яка необхідна для того, щоб цю кількісну перевагу, саме це домінування росіян на полі бою в питаннях людського ресурсу ми нівелювали. Це нівелювання є необхідною задачею, і вона не покладається на весь двадцять шостий рік. Ні, Треба прискорювати цей процес, це дуже важливий аспект. Прискорення процесу о, збільшення втрат російських окупантів критично повпливає в майбутньому на можливості росіян подальших проведення як наступальних дій, та й навіть е, стримання оборони. Нам необхідно цього спромогтися за перше півріччя. Тобто не рік, не рік, ми зараз говоримо не про е, межі е, року, ми говоримо про перше півріччя. Це треба цього досягати вже зараз. Дякую всім, хто дивився це відео. І нагадую, що ви можете його підтримати своїм лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео в зростанні на теренах е, українського YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що і ви можете підтримати OBOZ точка U A, ставши спонсором. Це допоможе каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас, а спонсори, відповідно, отримують цей контент завжди першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ точка U A зранку в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!